Лосіни крем плюс екстра п'ятнадцять кілограм, ціна сім євро за один кілограм. Перші у нас ось такі гарні, в таких осінніх відтінках. Покажу ближче, щоб гарно було видно. Розмір есочка. Далі ось такі круті червоні, дуже гарний матеріал. Ось так вони виглядають. Вони такі трошки укорочені в розмірі ікс ель. Далі ось такі лосіни, ззаді мають кармашки. Ось тут така фурнітурка. Так, п'ятдесят другий розмір. Темно-синього кольору. Далі ось такі чорні. Збоку є три гудзика. В розмірі, так, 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 дивлюсь розмір. А розмір не вказаний. Приблизно ел ікс ель. Великого вони розміру. Далі ось такі лосіни, також укорочені. Розмір, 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 розмір. Розмір не пише, але це приблизно ес ка ем. Далі ось такі дуже приємні лосіни. Також збоку є тут такі гудзички. Розмір не вказаний, приблизно L.
Реклама на Захід еф ем плюс.
Далі ось такі лосіни, дуже також приємні.
Якщо ти стоматолог-ортопед створення красивих посмішок, ми готові тобі в цьому допомогти.
На дотик, розмір ікс ікс ель.
Злагоджена команда зубних техніків, яка використовує інноваційні технології і лише преміальні матеріали, створить для вас та вашого пацієнта індивідуальну посмішку.
Вони на резиночці, добре тянуться. Далі ось такі чорні, дуже гарні, всередині на флісі.
З повагою, ваша лабораторія Добродент ка ес Лаб. Деталі за телефоном плюс триста вісімдесят шістдесят вісім вісімсот вісімдесят вісім двадцять сорок чотири.
Так, розмір не вказано, приблизно емочка, може бути есочка.
Слухай, треба квартиру, але щоб якісне будівництво.
Далі ось такого гарного кольору зелено-голубого.
Ну, тоді це Royal Town. Ну і щоб планування функціональні.
Так, розмір також не вказаний, приблизно ем ель.
Угу, це Royal Town. А паркінг? Так, так, це в Royal Town. Ну і щоб територія красива була навколо, щоб прогулятись було де.
Далі ось такі, тут видно, що це есочка, показую ближче.
Давай уже записуй номер, подзвониш, це Royal Town Мукачево. нуль шістдесят шість вісімсот вісімдесят три сімдесят двадцять три.
Далі ось такі велюрові в розмірі L.
Користуєшся інтернетом в Україні? Лови торгову пропозицію. Приведи друга, отримай місяць інтернету в подарунок.
Ось такі звичайні сині лосіни на резиночці, добре тянуться від L до ікс ель.
Більше друзів, більше бонусів. Деталі за номером телефону нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят сім одинадцять сорок чотири. За інформацією щодо розміщення реклами, звертайтеся телефоном нуль п'ятдесят двісті тридцять два тридцять два або за електронною адресою собачка gmail крапка ком.
Ось такі в квіти, дуже гарні в розмірі S, також добре тянуться. Ось такі оранжеві, осінні, дуже гарні. Розмір не вказано, приблизно ікс ес ес.
Так, ось такі гарні. Дивіться, які гарні сіренькі. Це вже як штани, вони не будуть в обліпочку, в розмір S. Далі ось такі коричневі від Primark в розмірі ес ем. Далі дивіться, які круті, під зміїну шкіру. Ззаді з кармашками в розмірі ікс ес ес. Ось такі сині, дуже приємні. Бірочка відірвана. Розмір ес ем. Далі ось такі базові чорні лосіни. Тут є така всередині резиночка. Вони добре тянуться. Розмір ес ем. Далі ось такі бордові, ближче до червоного кольору. Розмір у нас тут, ну, есочка, емочка, я б сказала. Далі ось такі ікс ес ес, тут добре видно. Вони йдуть такі маленькі. Далі ось такі в полосочку лосіни. Нагадую, ціна сім євро за кілограм. Дивіться, яка, які гарні. Розмір емочка. Дивіться, як вони виглядають прикольненько так. Хоп, довгі, не укорочені. Так, далі у нас ось такі широкі. Розмір, напевно, елічка не вказано. Ну так, елька. Може бути й емочка. Так, тут також не вказаний розмір, приблизно елічка. Вони йдуть такі укорочені. Дуже приємний матеріал, плотний. Так, далі у нас ось такі чорні, звичайні базові на есочку. Голубенькі, дуже класні, дивіться, які прикольні. Тут є невеличка плямка. Ось. Ну, я думаю, то не є проблема. Ось такі капрі. Розмір L. Так. Ось такі чорні в розмірі L. У нас залишилось менше, ніж половину лота. Не встигаю вам показати. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у нас у Вайбері, у наших менеджерів.